Привіт усім, хто дивиться мій канал, всім гарного дня. Ну що, покажу я вам постільну білизну, яку я замовила, я вам обіцяла. Звісно, її вже розпакували вчора. Я прийшла з роботи, діти хотіли вже подивитися. Розпакували, я вже не хотіла знімати відео, все було гарненько запаковано. Я заказувала два комплекта білизни і дві подушки. На подушки була акція. Зараз вам все покажу і розкажу свою думку. З приводу кольорів, там шикарна гама кольорів, просто дуже. Гарне обслуговування. Я тільки зробила замовлення, мені перезвонили, зразу все уточнили. Цей комплект на 100 гривень дорожчий, пошив з різних матеріалів був. Я взяла, щоб попробувати. Це буде дорожче, друге дешевше. В общому, все уточнили, і буквально на другий день воно вже було на почті. Я заказувала Укрпоштою. Звісно, вони з нашого міста, тому така бистра була доставка. Ще що хочу наголосити, я заказувала наложним платежем, можна перевірити все на пошті. І якщо не подобається, відправляєте. Ось така гарненька перший комплект. Йде дві подушки, наволочки, простирадло і підодіяльник. Це йде двохспалочка, є полуторки, в общому є 4 різних розміри. Що хочу сказати по якості. По якості ще не знаю. На дотик воно таке приємне досить. Красотка наша тут як тут, без неї нікуди. Да, Мурка? Марель? Монрошка. Ось така цупкенька. Мені здається, воно буде добре пратися. Но я ще перевірю і вам теж покажу. Може, я зроблю в одному відео все. Зараз нагрію водички і попробую попрати наволочки з одного і з другого комплекта і подивимося, яка буде водичка. Чи буде линяти, чи не буде линяти. Марсік. Хто помне цього бешкетника? Хто помне цього бешкетника? М? Марсюшка.
Так, в общем, ось таке воно. Мені, в принципі, на дотик подобається. Воно таке не слизьке сильно, но цупкеньке. Я думаю, після того, як ми його попремо, воно повинно трошки стати м'якше. Таке, знаєте, як трошки підкрохмалене. Ну що, застеляю зараз друге, покажу вам ще друге. Ось таке перше. Ну, там кольорів просто дуже багато. Так, ну і ось другий комплект, такий з котиками, такі прям котики великі. Дуже гарне теж, цікаве. Гарненьке таке. То подушечка з того комплекту я залишила. Ось такий другий комплект. Це що йде дешевше. Но з приводу тканини сильної різниці я не відчула. Ну, в принципі, воно відчувається, бо зараз я візьму ще одну наволочку. Так, ну ось, дивіться, зараз зрівняємо з вами дві наволочки. Тут воно йде ось таке, воно йде більш тоньше, це йде більш грубше. Ось це. Воно таке більш цупкіше йде, а це йде більш таке тоньше. Ну, воно м'якше, чим ось це з тиграми, що йде дорожче. Це йде грубше така тканина, а це йде більш така м'якша. Ось така. Ну, теж дуже класно і чудово. Но це ще то, що воно гарне, це понятна справа, а то, що його попрати треба, і подивимося, як воно себе покаже, то зовсім інша справа. Зараз я піду нагрію водички і попробуємо попрати дві наволочки. Одну і другу. І подивимось, як воно себе покаже. Ще ось я взяла дві подушки 70, напевно, що на 70, вона ніби квадратна. Ось така. Там наповнювач всередині. Я так думаю, синтепон чи що це. Ну, це не з дорогих подушки. Це така подушка Йде. Ну, нормально. Якщо взяти там на сезон, щоб потім не було шкода, то нормально. Ось таких ще дві подушки. Покажу ще вам, як воно приходило. Йде ось така целофанка, ось така картоночка. Ось. Йде полуторка, двохспальне, євро і сімейний. І ось наволочки можна вибрати, які хочемо наволочки. Є наволочки 50 на 70 і 70 на 70. Я брала 70 на 70 наволочки і двохспальні. Преться воно при температурі 40 градусів. Можна прасувати в общому. В сушку можна ложити. Відбілювачами, ну, це понятно, не можна користуватися. Написано 100% бавовна. І ось такі в мене були кольори. Все збігається з тим, що я замовляла. Ось таких льовушків. Ось вони. І ось такого котика. Теж ось він. Все гарненько збігається, тільки на наволочках одна наволочка, отак котик гарно видно, а на другій наволочці котика не дуже гарно видно. Тільки лапки, ось, і глазик. Не дуже гарно. Оце ж єдине, що мені покамість не сподобалося. На льовушках гарно дві наволочки, отак льовушок видно, а тут просто з котиком на одній гарненько видно, а на другій ось так тільки лапка і пів котика. І все. Так десь пошив пішов тканини, і вони Ось так. Так що йдемо гріти водичку, допиваємо каву і попробуємо постирати. Добре, всім гарного дня, всім пока-пока, до нових зустрічей. Я думаю, що то буде в наступному відео, якщо ні, то я змонтую. Всім пока-пока. Ну що, беремо ось таких два білих відеречка, щоб добре було видно, яка в нас буде водичка. Водичка чистенька, додала трошки порошку. Як ви бачите, водичка прозрачна. І вона така тепла. Може, трошки більше, ніж 40 градусів водичка. Ну, така вона тепленька, в общем. В одне відеречко закидаємо наше з котиками. Так. А в друге відеречко, ось водичка прозора, закидаємо наших льовушків. Тут водичка така добре тепленька. Подивимось. Так. Ну, що я можу сказати? Водичка тільки стала такою трошки мутною. Бачите? Не посиніла нічого. Водичка ось прозора, хороша. Тут так само водичка ось прозора. Ну, ви знаєте, як в порошок кидаєте речі, то вона трошки стає така, як з молочком. Нічого чорного, тут ось воно чорне, воно не лізе. І сама тканина стає м'якшою набагато. Ось це після прання, мені кажеться, здається, наволочка буде взагалі безподобна просто. Бачите, водичка прозора. Хоч водичка, бачите, рука аж почервоніла. Водичку я зробила таку прям добре теплу. На всякий випадок, щоб добре роздивитися, яке буде прання. Просто бомба. Воно не линяє. Це мене теж дуже радує.
Давайте зараз я їх викручу і ми добре подивимося на водичку. Так, ну що, я вже тут наробила потоп, трошки обризкала, ну, нічого страшного. Дивіться, це від котиків водичка. Ось, водичка абсолютно чистенька. І ось від тигриків. Зараз трошки цієї пінки перенесемо, щоб ми добре могли побачити. Ось, водичка стала така ніби трошки темніша, але вона прозора, як ви бачите. Ось. Звісно, воно тільки після першого прання, то воно може чуть-чуть, ну, водичка не почорніла, так як є, береш, поставив, і воно прям, вода прям чорна. Тим більше це від чорної білизни. Ось така водичка. Бачите, так? Я думаю, непогано. Так само тут водичка чуть-чуть голубізна така появилася, но водичка прозора, як ви бачите, що тут, що тут. Так що вирішувати вам. А з приводу сайту, кому цікаво, Best Textile, вводите в пошуку і вам вибиває їхній сайт. Там дуже багато різних кольорів. Ось такий коротенький огляд. Все, пока-пока.